Далі питання, що Скрам-мастер працює з кожним особисто, що це означає? Наприклад, тестувальник не хоче працювати, а скрам-майстер до нього приходить і мотивує: давай працюй, я знаю, ти зможеш. Можливі такі ситуації, на моєму досвіді вони були дуже багато, коли тобі потрібно мати один на один мітинг. Так? Тобто є мітинги, зустрічі, які ми робимо в команді чи в групі. Дуже часто зустрічі один на один – це добрий інструмент для того, щоб розрішити якусь ситуацію чи відповісти на якісь питання. Тестувальник тут в прикладі у нас тестувальник не хоче працювати. Що це саме взагалі означає, не хоче працювати? Треба визначити, що він каже, я не буду нічого робити, буду пити каву.
I don't really wanna do the work today. I don't really wanna do the work today.
Є дуже класна модель від Деніеля Пінка про те, що нас мотивує взагалі, що кожна людина повинна мати autonomy, mastery and purpose. Ви можете подивитися, може в цього тестувальника, в нього зараз немає мотивації, тому що він не бачить, навіщо це робити. Тоді, може, <laughs> треба проговорити це. Чи може він не знає, як робити це, може він стикнувся з якоюсь труднощю, йому він не може про це сказати, що взагалі він не знає, як робити наступний тест, він не знає, як його писати. Атмосфера така, що він не може вирішитися це сказати прямо. Чи може він хоче це робити, але інший тестувальник, я не знаю, постійно каже йому, що саме він повинен робити, і в нього немає ніякої можливості зростати самому, пробувати щось нове. Тобто це дуже важливо розуміти причини. Працюю як коуч, тобто, щоб стати скрам-майстером, потрібно ще десь пройти курси коучинга. Курси коучинга – це взагалі розуміти, як працює коучинг. Вважаю, це дуже класно, не завжди є така можливість. Я не проходила спочатку ніяких курсів коучинга. Почитати щось про це, це не завадить. Що взагалі означає коучинг? Це дуже часто можна звести до того, це про задавати питання, так? І допомагати людям знаходити відповіді самим. Мій ментор каже завжди, що коучинг – це бути допитливим трішки довше. Знаєте, ці техніки, можливо, 5 чому, щоб докопатися до істини. Наприклад, якщо ми візьмемо цей приклад з тестувальником, то як коуч ти би питав тестувальника, чому ти не хочеш працювати. Він там відповідає, і ти на кожну відповідь далі питаєш, чому, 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 для того, щоб докопатися до істини. І як скрам-мастер ти той, хто допомагає Видаляти перешкоди. Тобто, якщо в цього тестувальника є якась перешкода, наприклад, ми вияснили, що він не хоче тестувати, тому що справді в нього немає знань в цьому, і він не знає, з чого почати, і боїться зробити помилку, то ви можете йому допомогти і поговорити з іншими тестувальниками, чи поговорити, можливо, з менеджером про те, що нам потрібно тут, може, навчання якесь, чи співпраця з іншими більш досвідченими інженерами. Тобто це ваша робота як коуч.